Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – операції над фрагментами тексту в текстовому процесорі Word. І під час уроку ми з вами дізнаємося про способи виділення фрагментів тексту, операції копіювання, переміщення та видалення фрагментів тексту, а також про автоматизований пошук і замінювання фрагментів тексту. І розпочнімо з того, що розглянемо ось такий приклад і давайте трішки подумаємо. Що ж ми можемо зробити? Під час виховної години класний керівник разом з вами, до прикладу, склали правила спілкування під час виховної години. Але під час складання цих правил були допущені певні помилки, які саме ви бачите зараз на екрані. Одним із цих помилок являються неправильне розміщення слів, неправильне розміщення порядку правил, пропущені слова та неправильно розміщені фрагменти слів. Як би ви вирішили ці питання? Як би виправили ці помилки? Свої думки можете написати в коментарях. А в кінці уроку ми разом з вами спробуємо виправити ці помилки за допомогою тих способів, які вивчимо під час сьогоднішньої теми. Так, під час попереднього уроку ми з вами розглядали деякі операції над редагування над текстом, а саме видалення, вставлення та замінювання певних символів, тобто деяких літер та знаків, до прикладу, літери П, літери Е і тому подібне. Здійснювали ми це за допомогою клавіатури, клавіш видалення, клавіш Backspace та Delete. Всі ці операції можна виконувати не лише над окремими символами, а й над деякою їх послідовністю. Так, під час створення тексту можуть виникнути потреба переставити місцями деякі, до прикладу, частини, перемістити слово з одної частини в іншу, або ж навіть цілий рядочок перемістити спочатку в кінець тексту і тому подібне. У цих випадках об'єктом редагування є не окремий символ, а цілий фрагмент тексту. І вони можуть складатися, як ви вже зрозуміли, із кількох символів, з слів можуть складатися з рядочка, а можуть складатися із усього абзацу. Для виконання всіх цих операцій а саме видалення, переміщення, вставлення, замінювання, потрібно першочергово нам навчитися виділяти фрагменти. Зазвичай виділений фрагмент зафарбовується в тексті в блідо-синій або сірий кольори. Приклад ви бачите зараз на екрані, я от, до прикладу, виділив абзац. Або от лише одне слово. Або ж, до прикладу, лише один рядочок. Способи виділення текстів ми з вами також будемо зараз знайомитися з ними. І для виділення можна застосовувати мишку, можна застосовувати клавіатуру, можна поєднувати клавіатуру і мишку, а також можна скористатися, до прикладу, елементами керування із стрічки. Ми ж з вами розглянемо різні способи для виділення, до прикладу, за допомогою клавіатури та за допомогою мишки. І розглянемо такі способи. Якщо нас цікавить виділити певне слово, то для цього можна скористатися символом курсору і мишкою. Тобто, до прикладу, нам потрібно виділити слово "етапи". Нам потрібно клацнути мишкою по цьому слову двічі поспіль. І воно, як ви бачите, відразу виділяється і підсвічується сірим кольором, що й означає, що текст виділено. Якщо ж нас цікавить спосіб виділення всього речення, до прикладу, речення візьмемо на наступному етапі визначається структура комп'ютерної презентації. В такому випадку нам потрібно затиснути ліву клавішу Ctrl і клацнути мишкою по потрібному реченню. Затиснули клавішу Ctrl і клацаємо. Бачимо, виділилося. Звертаю вашу увагу, що виділяється лише речення. Якщо я повторю дію, до прикладу, на цьому абзацові, буде виділено весь абзац, тому що весь абзац – це одне суцільне речення. Якщо ж ми, до прикладу, замінимо ось тут, замість коми поставимо крапку і спробуємо виділити це речення за допомогою Ctrl, відбудеться відповідна дія. Якщо ж ми хочемо виділити рядок, то потрібно двічі клацнути ліворуч від рядка мишкою. От таким чином.
Клацати потрібно не біля самого слова, а збоку, якомога лівіше, на вільному полі. Як результат, ми бачимо, що виділяється рядочок, навпроти якого ми клацаємо. Якщо нам потрібно виділити кілька рядочків, то потрібно ліворуч затиснути ліву клавішу мишки і потягнути вниз для того, щоб виділити відповідну кількість рядочків, які ми хочемо виділити. Якщо ж ми хочемо виділити абзац, то потрібно навпроти абзацу ліворуч двічі клацнути. І буде виділено відповідний абзац, навпроти якого ми клацаємо. Якщо ж ми повторно навпроти абзацу клацнемо не двічі, а тричі поспіль, буде виділено весь ваш текст. Також, якщо ми хочемо виділити довільну частину тексту, до прикладу, от від цього рядочка до оцього. Ставимо курсив у потрібне місце, затискаємо клавішу Shift і клацаємо мишкою в кінці фрагменту нашого тексту, який ми хочемо виділити. Таким чином виділяється той фрагмент, в межах якого ми хочемо його виділити. І останнє, якщо ми хочемо виділити весь текст не мишкою, а за допомогою клавіатури, для цього потрібно скористатися комбінацією клавіш Ctrl і A. А англійська. Затискаємо клавішу Ctrl і натискаємо клавішу А. Як результат, ми бачимо, відразу виділяється весь текст. Якщо ж ми хочемо відмінити виділення, тобто ми попрацювали, хочемо зняти виділення з тексту, потрібно клацнути мишкою у вільному місці тексту. Таким чином, виділення автоматично буде зняте. Це що стосується нашого пункту сьогоднішнього виділення фрагментів тексту, як воно здійснюється. Тепер же давайте перейдімо до операцій копіювання, переміщення та видалення фрагментів тексту. Після того, як потрібний фрагмент тексту виділено, його можна переміщувати, копіювати та видаляти.
Все це можна робити в межах одного документа або навіть декількох. Для полегшення роботи використовується спеціальний інструмент буферобмін. Він знаходиться в лівій частині вікна Word у верхній групі вкладки «Основне». Має ця група інструментів назву буферобмін і складається вона з таких частин, як кнопка «Вставка», кнопка «Вирізати» і кнопка «Копіювати», а також кнопка відкриття можливостей буфер обміну. Про неї ми з вами поговоримо трішки далі на уроці. Взагалі, буферобмін – це дуже хороша річ. Він допомагає нам здійснювати копіювання, переміщення та вставлення. Цікаво, що буферобмін – це частина оперативної пам'яті самого ж комп'ютера. І в цій пам'яті тимчасово можуть зберігатися скопійовані або вирізані об'єкти. Це не обов'язково текст, це можуть бути і зображення, і інші об'єкти. Розміщений об'єкт у буфер обміну можна вставити в потрібне місце. Для цього дотримуються певних правил. Давайте їх трішки проговоримо і пропрацюємо. До прикладу, для того, щоб скопіювати фрагмент тексту, такий як перший рядок, ми його виділимо, знаючи, що клацнувши лівою клавішою мишки, ми можемо виділити весь рядок. І тепер хочемо скопіювати. Як бачите, стали активними дві кнопки, а саме ножиці, тобто вирізати і копіювати. Обираємо дію копіювати. Відразу в наш буферобмін відбулося збереження даного рядочку. Після того, як ми виділили і натиснули кнопку «Скопіювати», ми обираємо місце, куди ми хочемо скопіювати наш рядочок. До прикладу, ставимо в кінець рядка, натискаємо Enter і в цьому місці ми хочемо додати, скопіювати перший рядок. Тепер розташували курсор в потрібному місці і обираємо кнопку «Вставити». Натискаємо її і бачимо результат. Скопійоване наше з вами перше речення. Готово. Тепер розглянемо це алгоритм копіювання. Алгоритм вирізання, переміщення, він такий самий, але трішки має іншу різницю. Якщо ми хочемо, до прикладу, вирізати ось оцей абзац, ми його виділяємо способом подвійного кліку ліворуч від абзацу і обираємо ножиці. Як результат, відразу зникає наш з вами текст. Він не видалився, він зберігається в буфер обміні тимчасово. Ми обираємо місце, де хочемо розташувати даний абзац, ставимо в потрібне місце курсор і натискаємо аналогічно кнопку «Вставити». Як результат ми бачимо, що наш з вами текст перемістився в тому місці, де він перебував, він зник, а з'явився в іншому місці, в тому, яке ми захотіли його розташувати. Якщо ж ми хочемо видалити фрагмент тексту непотрібний, до прикладу, ось оцей рядок, ми його виділяємо і використовуємо для цього вже знайомі нам клавіші Backspace та Delete. Також виконувати операції з використанням буфер обміну можна за допомогою різних способів. Це ми з вами розглянули спосіб використання кнопок на вкладці «Основне», але є ще спосіб з використанням комбінацій гарячих клавіш. І для цього я пропоную вам розглянути таблицю. Які ж саме клавіші можна використати для користування буферобміном? Так, до прикладу, для того, щоб вирізати, ми з вами на стрічці інструментів використовуємо кнопку «Ножиць», а сполучення клавіш можна використати клавішу Ctrl. Якщо ж ми хочемо, до прикладу, вирізати за допомогою команди контекстного меню, то на виділеному фрагменті тексту нам достатньо клацнути правою клавішою мишки і обрати відповідну команду «Вирізати». Аналогічно, для того, щоб скопіювати, ми використовуємо кнопку «Копіювати» відповідного вигляду, а сполучення клавіш – це клавіша Ctrl і англійська літера C. В контекстному меню це команда «Копіювати». І третій спосіб – вставити. Також є кнопка спеціальна «Вставити», який вигляд вона має, ви тепер добре знаєте. Комбінація клавіш для вставити Ctrl-V, а команда на в контекстному меню – це, звичайно, команда «Вставити». Ви ж можете під час роботи над текстом використовувати найзручніший для вас спосіб. А мені, будь ласка, в коментарях напишіть, чи знали ви про ці різні способи і якими найчастіше, можливо, вже користувалися. А тепер трішки цікавого для тих, хто хоче знати більше. В інструментів буфер-обмін є цікаві можливості. В першу чергу, щоб ви запам'ятали, буфер-обмін може містити одночасно в себе в пам'яті 24 об'єкта. Тобто 24 різних скопійованих або вирізаних частини можуть перебувати відразу в буферобміні. Щоб подивитися, які ж саме частини, фрагменти тексту перебувають в буферобміні, потрібно на групі інструментів натиснути на кнопку відповідного значка, яка має назву буфер обміну відображати всі елементи. Натискаємо на неї і відкривається буфер обмін, де відкривається список із різними частинами даного фрагменту тексту, який ми копіювали. Тут починається відображення від останнього, який скопійований, і завершується той, який був самий перший скопійований. Всі ці фрагменти ми можемо з ними виконувати різні дії. До прикладу, як ви бачите, на зразку можуть бути не лише текст, а й певні зображення. От, до прикладу, зображення стрілочки ми хочемо додати до тексту. Ми обираємо відповідний фрагмент, натискаємо кнопку поруч з ним і обираємо дію «Вставити». Вставляється зображення в те місце або фрагмент тексту, де перебував ваш курсор. Якщо ж ми хочемо видалити із даного буферобміну якийсь один об'єкт, так само поруч з ним натискаємо на кнопку і обираємо дію «Видалити». Таким чином видаляємо його із списку. Якщо ж ми хочемо додати весь текст всі об'єкти до нашого тексту, ставимо курсор у потрібне місце і обираємо кнопку «Вставити все». Таким чином, відразу від курсора будуть додані всі наші елементи, але в тому порядку, в якому вони були відформатовані. Тобто, Спочатку будуть додані самі старіші, а завершуватимуться найостанніми, які були скопійовані. Якщо ж ми хочемо з вами видалити, очистити наш буфер обмін, то для цього скористаємось кнопкою "Очистити все". Таким чином, звільнили повністю буфер обмін. Це щодо цікавого. Але бувають випадки, коли нам потрібно перемістити текст, не користуючися інструментами буфер обміну на стрічці або ж комбінацією гарячих клавіш. В такому випадку виділений фрагмент тексту можна просто перемістити. Як же це здійснити? Для цього потрібно виділити потрібний фрагмент нам, навівши на нього вказівник мишки, затискаємо вказівник мишки і починаємо переміщувати в потрібне місце, де ми хочемо розташувати наш текст. Звертаю вашу увагу на вказівник мишки, який вигляд він має. Відповідно, біля нього з'явилася от така рамочка прямокутна, прозора. І звертаю увагу на те, що коли переміщуєте, перетягуєте виділений фрагмент тексту, в місці, звідки буде розпочинатися поява переміщеного фрагменту тексту, з'являється курсор. Якщо от я переміщу в кінець даного абзацу і зараз відпущу мишку, бачите, що від курсора з'явився ваш текст. Але буває таке, що нам треба цей текст скопіювати. В такому випадку так само виділили потрібний фрагмент тексту, наводимо вказівник на нього, затискаємо ліву клавішу Ctrl і затискаємо ліву клавішу мишки. Перетягуємо фрагмент тексту в потрібне місце. Бачите, що вказівник мишки, окрім прозорого прямокутничка, має ще й плюсик. Це означає, що фрагмент буде копійовано. Відпускаємо мишку і вказівник, клавішу Ctrl, і бачимо, що наш текст, окрім того, що був виділений, він ще й скопіювався в потрібне місце. Це основні дії із переміщенням, копіюванням та видаленням фрагментів тексту. А тепер пропоную повернутися до початкового нашого документу, до зразка, який ми з вами розглядали, і спробувати, знаючи вже способи переміщення, копіювання та видалення за допомогою фрагментів тексту, здійснити виправлення. Бачимо наш з вами текст, в нього наступні помилки. Собі даний текст ви можете завантажити за посиланням в описі, я залишу. Файл називатиметься "Зразок на виконання". І, натиснувши на посилання, завантажуємо собі даний документ і виконуємо. Як завантажити, зараз я вам продемонструю. Що ж, натиснувши на посилання в описі під відео, ви відкриєте ось такий документ, натиснете вкладочку "Файл", завантажити Microsoft Excel. Ось завантажиться документ, заготовка. Натискаємо на дану заготовочку, відкриваємо її і починаємо працювати. З'являється ось такий документ, вмикаємо редагування і здійснюємо виправлення за допомогою того способу, який ми знаємо. Розпочнімо. 2. Не перебивай не співрозмовника. Напевне, що тут малося на увазі не перебивай співрозмовника. Тобто слово "не" потрібно перенести на початок. Для цього давайте скористаємось буферобміном. Виділяємо дане слово, двічі клацнувши по ньому. Потім обираємо "Вирізати", тобто його треба перемістити. Ставимо курсор після двійки і натискаємо "Вставити". Готово. Наступний рядок. Кожен має висловити власну думку право. Що тут потрібно? Правильно, тут потрібно, кожен має право висловити власну думку. Слово "право" перенести до слова "має". Виділяємо слово "право", вирізаємо, ставимо курсор біля слова "має" і вставляємо слово "право". Готово. Дальше. Дальше в нас іде правило 1. Думки висловлюйте щиро і дружелюбно.
Бачимо, що в нас дружелюбно, думки висловлюйте щиро і дружелюбно, все правильно, але правило 1 має бути на першому місці. Теж його потрібно перемістити. Виділяємо весь рядок, клацнувши навпроти нього, затискаємо клавішу Ctrl, затискаємо ліву клавішу мишки і переміщуємо в кінець рядка правила нашого спілкування. Ставимо курсор і натискаємо Enter, щоб порівняти. Ставимо курсор нижче, підтягуємо за допомогою клавіші Delete, щоб рядочки були правильно. Але ми що з вами зробили? Ми з вами правильно копіювали. Отже, даний рядок тепер ми видаляємо. Виділили його і натискаємо клавішу Delete. Тепер дивимось. Кожен має право висловлювати власну думку. І правило 3. Кожен має висловлювати власну думку право. Ми можемо слово правило перемістити на початок рядок, і його навіть не перемістити, а потрібно копіювати на початку кожного із рядочків. Тому ми виділяємо дане слово, натискаємо копіювати, ставимо курсор на початку кожного рядочка і натискаємо Вставити. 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 Останній рядок виділяємо, теж видаляємо Delete. А останнє правило потрібно поміняти місцями. Не ображай своїми словами інших. Тобто поміняти місцями. Для цього виділимо три слова. Ставимо курсор на початку слова «не», затискаємо клавішу Shift і натискаємо в кінці слова «своїми». Відпускаємо Shift, виділили відповідне речення. Тепер візьмемо, затиснемо ліву клавішу мишки і перетягнемо текст на початок слова словами. І відпустимо. Будь ласка, виправлення здійснено. Ми з вами скористалися всіма способами, які сьогодні на уроці вивчили. Тепер даний текст ми зберігаємо, натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд, зберігаємо в свою папку Документи, підписуємо фрагменти тексту і своє прізвище. Натискаємо «Зберегти». Збережений документ ви покажете вчителеві, а також своїм батькам і розкажете, що саме ви навчилися сьогодні виконувати. На цьому даний документ ми можемо закривати. А також пропоную вам питання для самоперевірки, давши відповіді на які ви дізнаєтесь, наскільки добре ви запам'ятали сьогоднішню тему. Це такі питання: що розуміють під терміном фрагмент тексту, що може бути фрагментом тексту, якими способами можна виділити в текстовому процесорі Word фрагмент тексту, які операції над фрагментами тексту можна виконувати і якими способами це можна робити. А також, що таке буфер обміну, для чого він використовується та для чого призначені кнопки «Вставити», «Копіювати» та «Вирізати». Свої відповіді можете писати в коментарях під відео. А також не забудьте вдома опрацювати параграф 4.3 з підручника з інформатики для 5 класу на сторінках 144-148. Посилання на електронний підручник я залишу в описі під відео. А також можете спробувати самостійно виконати завдання практичні з цього ж підручника на сторінках 153-154. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть свої відгуки. До нових зустрічей!